60 солдатів і офіцерів Другої світової війни, які загинули під час оборони Києва, поховали на Київщині. Під час розкопок їхні останки знайшов пошуковий загін «Дніпро Україна». Він зміг ідентифікувати 20 полеглих. До меморіалу воїнам-визволителям у селі Гатне приїхали ветерани та родичі героїв. Пошуковий загін «Дніпро Україна» вже майже 10 років розшукує та з почестями перезахоронює тіла бійців. Традиційно цей захід приурочений до дня звільнення Києва від фашистів.
На цьому меморіалі поховано вже майже 800 радянських солдат і офіцерів. Сьогодні ми поховали 60 бійців і офіцерів. І що дуже важливо, 20 з них опізнали. Це люди, це бійці з українці, білоруси, росіяни, з Казахстана, татари, євреї. І важливо, що 10 років цей отряд знаходить бійців, знаходить і повертає їх імена до людей. І знаєте, що війна не завершена, оскільки доки не похований останній солдат.